Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії J B L, серія Stage, модель вісімдесят два. Постачається динамік в фірмовій упаковці. Розмір має вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас інструкція з фірмовими наліпками йде. І також сам динамік. Ось так. Такий вигляд має динамік. Номінальна потужність даного динаміку двісті ват, пікова потужність вісімсот ват. Масивний дуже магніт. Монтажна глибина дев'ять з половиною сантиметрів. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даному динаміку заявлена вісімдесят вісім децибел, опір має чотири Ом. При купівлі на динамік обов'язково розповсюджується також гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.